До Кам'янського з офіційним візитом завітала делегація з німецького міста Вупперталь, потенційного партнера в рамках міжмуніципального співробітництва. Візит відбувся в межах програми «Сервісна агенція «Міста в єдиному світі» та є продовженням вже проведених онлайн-зустрічей спільної участі Кам'янського у німецько-українських муніципальних конференціях.
Шановний пане бургомістре, шановні представники делегації міста Вупперталь, вітаю вас у нашому місті, дякую вам за цей візит. Кам'янське живе і працює попри виклики війни. Наші захисники щодня боронять не лише територіальну цілісність держави, а й фундаментальні європейські цінності. Ми дуже цінуємо підтримку Європейського Союзу та, зокрема, Федеративної Республіки Німеччини. Наше місто дуже активно співпрацює з донорами європейськими. В наше місто залучено на сьогоднішній день 100 мільйонів євро інвестицій. Ваш візит – це ще один важливий крок до зміцнення наших партнерських відносин.
До складу делегації ввійшли представники органів місцевого самоврядування Вупперталю, медичної, гуманітарної та релігійної сфер. Серед почесних гостей бургомістр Хейнер Фрагеман, доктор Арно Альфред Герлах, засновник благодійних ініціатив, а також правозахисники, духовні лідери, економісти та соціальні діячі.
Um möglichst weitere Schritte dann auch zu unternehmen.
Поэтому нам как бы такое было большое желание лично с вами познакомиться, чтобы дальше предпринять как можно скорее шаги в дальнейшем.
Und wir sind sehr beeindruckt über das, was Sie hier für die Bevölkerung machen. Schon beeindruckende Beispiele draußen und wir sind sehr interessiert an dem, was Sie uns zeigt.
Мы очень под большим впечатлением от уже увиденного, то есть то, что мы уже видели, мы очень впечатлены, очень положительно.
Und bevor dann die offiziellen irgendwelche Urkunden unterschreiben, wollen wir gerne sehen, wie wir kurzfristig helfen können, wie wir eine Projektpartnerschaft, bevor dann in hoffentlich bald besseren Zeiten
И для нас важно, прежде чем какие-то будут подписания, официальные шаги, уже сейчас увидеть на месте, чем мы можем конкретно помочь вашему городу или жителям этого города. И мы будем все стремиться к тому, что настанут, надеемся, лучшие часы, и мы сможем действительно строить партнерские отношения уже на совсем другом уровне и обогащать наши города взаимно.
ernsthafte Freundschaften entstehen können und wir eine Städtepartnerschaft gleichberechtigt uns dann eben erlauben können. In Zeiten ernsthafte Freundschaften entstehen.
Sometimes in Czernowitz, it was Ukraine.
Але це перший візит до України, до Києва саме сюди.
Yeah. But I didn't have been once in this region, Kiev and <laughs> Kamianske is very new for me.
Знаю, що світ дуже швидко змінюється в усіх регіонах. І тому ми маємо усвідомити, що зараз ми маємо можливість допомогти.
But who knows how much as we can.
Важливо працювати задля миру, наскільки ми можемо.
Is the world is very, very quickly changing every day, everywhere in all regions.
Ми молимося за Україну щодня, тому що Україна виконує роботу за всіх нас.
Then we can help other people, they are in need.
Протягом 2 днів перебування гості ознайомилися з роботою муніципальних служб Кам'янського, діяльністю соціальних установ, освітніх закладів та медичних центрів. Зокрема, делегація відвідала центр життєстійкості «Місце сили Кам'янське», створений у межах проекту For You Recovery за підтримки Європейського Союзу та міжнародних партнерів. Тут працюють з ветеранами та їх родинами, з людьми, які пережили втрату, травму або змушені були залишити свої домівки. Центр став важливим простором для психологічного відновлення і соціального згуртування.
Делегація ознайомилася з процесом будівництва укриттів в навчальних закладах, які дозволять забезпечити безпечні умови для навчання у воєнний час, та з відкритими після оновлення лікувальними закладами.
The mayor and people from Kamianske, because we want to establish a friendship or let's say a twinning, starting with, yes, it's my first visit to Kamianske, actually, that's true.
Мета нашого візиту – познайомитися з людьми Кам'янського, так само як і з мером, щоб встановити дружні стосунки, стати містами-побратимами і налагодити міцну взаємодію. Це мій перший візит сюди, і це дуже важливо зробити особисто, тому що немає нічого кращого, ніж побачити це все на власні очі.
And I think it's very important to be here in person, because so far we are very impressed by the warm welcome we've received here.
Приємно вражені гостинністю, особливо приємно було зустрітися з мером.
We are very happy to have met the mayor, and we will meet him again tomorrow.
Приємно дуже бути тут, те, що європейці стоять поруч з українцями за правду, за свободу, за справедливість.
And well, the whole atmosphere is very nice, and we can imagine.
Другий день візиту розпочався з церемонії вшанування пам'яті захисників на Майдані Героїв. Разом із родинами загиблих німецька делегація віддала шану тим, хто боронить не лише Україну, а й європейські цінності, свободу, демократію і гідність. Гості також побували в центрі психічного здоров'я та медичної реабілітації Кам'янського.
Сьогодні другий день візиту представників міста Вупперталь до нашої громади. Ми продовжували їм показувати об'єкти, які мають соціальне значення, це центр життєстійкості. Також вони подивилися, як проходять роботи по будуванню укриття. Вони відвідали реабілітаційний центр, центр ментального здоров'я. Ми їм показали наше досягнення за 2 роки роботи цього центру, наше унікальне сучасне обладнання. Вони вражені. День їх почався з покладання квітів до знака шани та пам'яті нашим захисникам. Вони також розуміють, що наші захисники не тільки відстоюють незалежність України, а всієї Європи, щоб досягати мети покращення перебування мешканців, відновлення країни. Дуже важлива підтримка наших міжнародних партнерів. Міський голова Андрій Білоусов приділяє особливу увагу співпраці, залученню інвестиційних коштів і залученню партнерів міжнародних, розуміючи, що спільна робота міського голови і міжнародних партнерів дає максимальний результат. Раді, що ми змогли їм показати, яка чудова Україна, яка чудова наша область і наше місто.
Місто Кам'янське щиро дякує представникам Вупперталю за підтримку, відкритість до співпраці і глибоке розуміння викликів, які сьогодні переживає Україна. У такі непрості часи особливо важливо поглиблювати міжнародні зв'язки, що ґрунтуються на довірі, солідарності та спільному баченні майбутнього.